Владиславе, ти зрівняв рахунок, міг принести перемогу своїй команді в сьогоднішньому матчі. Загалом, які враження від сьогоднішнього протистояння зі Львовом у тебе?
Ну, нам казали, що гра буде дуже тяжка. Тренерський штаб дав установку грати більше в пас. Так, був момент, який не забив, прикро, але таке буває.
Ти ось другий матч, як повернувся до Металіста 1925, проводиш взагалі, от, які емоції від повернення, давай так.
Дуже позитивні емоції. Ну, все-таки я в Україні, у своєму рідному дімі, тому тільки позитивні.
А як вважаєш, от загалом, чому команді не вистачило сьогодні саме задля перемоги, там десь, можливо, і голи, мабуть, були якісь не зовсім такі логічні пропущення?
Мені здається, концентрації не хватило. Тому що перші знов 20 хвилин ми добре почали, потім пропустили, потім другий тайм почали гірше, але потім прибавили у темпі та забили два м'ячі.
А всі болівальники нашого клубу там стежили за твоєю долею <laughs> у цьому році, бо ти там наймолодший дебютант у складі основної команди в прем'єр-лізі. А як ти до Іспанії з'їздив, можеш розказати коротко?
Та з'їздив добре, прийняли теж добре, потренувався, відчув рівень та <laughs> повернувся додому.
Знаю, тобі тепер якось легше от взаємодіяти у нас у юнацькій команді тепер два бразильських легіонери від цього. Там мова то іспанська, а не португальська, але тим не менше.
Ну так, трохи є.
Як взагалі от з хлопцями взаємодіяти? Взагалі нова команда, і бразильці тепер тут є.
Команда дуже добра, ще декілька ігор ми покажемо свою найкращу гру.